Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про свято Йоль або Юль в англійській вимові, свято зимового сонцестояння, та витягнемо таро карту. Ви можете загадати бажання або подумати про тенденції на цей період. Йоль святкується 13 ночей до 1 січня, тож у вас є час, щоб по-справжньому відчути цей святковий період та запросити в своє життя потрібні трансформації на гарну вдачу у всіх сферах. А якщо вам подобається такий формат і те, що я роблю, можете підтримати мене та цей канал донатом. Робити подарунки на йоль – це гарна традиція, яка повертає щедру енергію назад та тільки збільшує її. У описі до цього відео я залишаю посилання на карту. Також я роблю персональні таро-розклади і консультую, але не більше 5 людей на день. Тож, 21 грудня в 17:03 за українським часом сонце буде знаходитись у своїй найнижчій точці. Але скоро почне шлях вгору, потрохи прибавляючи день. Наступає зимове сонцестояння, сама довга ніч та самий короткий день в році. Запалювати вогонь і свічки, а в цей період є гарною традицією, тому що вже завтра, друзі, день почне приростати. Ми зустрічаємо новий астрономічний рік. Вогонь символізує народження, і багато людей, які святкують, а саме природні цикли нашої планети, в цей день відмічають народження сонця, нової сили. Гадаю, аналогія з народженням Бога, яку християни запозичили у язичників багато років тому, щоб замінити природні свята на свої легенди, проглядається дуже добре. Ну а ми йдемо далі. День зимового сонцестояння – це свято вогнів та перемоги світла над пітьмою. Це тепле родинне свято. До цього періоду бажано прибрати будинок та привести в порядок свої думки, щоб весь наступний рік пройшов чудово. Сьогодні, до речі, важливо не сваритися. Гарно також буде загадати бажання та подарувати своїм близьким або собі якісь приємні подарунки, знаки уваги. Добре підходять будь-які практики очищення, навіть просто викинути сьогодні щось, що вам більше не потрібно, відкриє місце для нової гарної енергії. Спробуйте знайти час, щоб сісти зручно, розслабитись, підвести підсумки року. Можна загадати бажання та плани на наступні 6 місяців. Маніфестувати те, що хочете залишити в минулому, та вирішити також те, що вам необхідно буде для майбутнього. Тобто ми підводимо ітоги, ще раз з вами думаємо про те, що ми хочемо залишити в минулому, і те, що нам необхідно для майбутнього. А також цей період співпадає з молодиком, або молодим місяцем, тож я рекомендую подивитись моє відео за 20 грудня, там є передбачення для кожного, друзі. А зараз давайте подивимось таро-карту на цей період, яка може бути відповіддю на ваше запитання або може показати тенденції на період до 2 тижнів.
Король Пентаклів. Друзі, карта каже сама за себе. Це буде період щедрості та фінансової стабільності для багатьох з тих, хто подивився це передбачення. Тож, наскільки ми з вами бачимо, карта максимально вдала, і також вона може означати не тільки матеріальний прибуток, а ще й гарне здоров'я, друзі. А людина знаку землі, якщо ви не є людиною знаку землі, тоді ця карта може показати, що для вас в період, який буде ці 2 тижні, така людина, діва, тілець або козоріг, може зіграти гарну роль, друзі. Якщо така людина вам запропонує свою допомогу або пораду, або кудись поїхати разом, обов'язково погоджуйтесь. Король Пентаклів – це коли ви можете відчувати себе спокійно на своєму місці, коли у вас добре і фінанси, і здоров'я, і ви можете насолоджуватись життям. В цілому період Йоля, до речі, це період насолоди життям. Тож я щиро бажаю, щоб ця карта так у нас у всіх з вами і програлась. Фінансовий достаток, добробут, людина знаку землі, яка на нас гарно вплине в цей період, або якщо ви є знаком землі по асценденту, або по сонцю, або по місяцю, то цей період для вас теж пройде максимально позитивно. Карта запрошує нас не тільки розумітися на фінансах, а також розумітися і на насолоді, на тому, щоб жити та насолоджуватись тим життям, друзі. Тож, я щиро бажаю всім знайти внутрішній вогонь в цей самий темний день року, і щоб нове сонце допомогло вам втілити всі гарні наміри в реальність. Як прибуває новий день, так щоб і прибувала енергія та вдача з нами всіма, друзі. Побачимось!